Можно я тут буду говорить?
Привіт, друзі. Незвичайний огляд, незвичайний скутер сьогодні.
Дуже надзвичайно.
Це щось Honda Yamaha.
Ні, это коллаборация.
Коротше, незрозуміла модель, не знаю, як її назвати. Написано JOG. Хоча по факту це Honda Tact F75, здається, або F70, точно не пам'ятаю. Як і візуально, так і по двигуні, але чому тут написано JOG, я не розумію. Поясніть мені, будь ласка, хто знає, про що це. Тут ззаду написано на сидінні Yamaha. Як ви бачили, спереду у нас також значок Yamaha. Але Yamaha тут не скрізь.
Ключи Yamaha тоже.
Да, і ключики Yamaha, дивіться, які гарні ключики Yamaha.
Ничего, коллаборация какая-то. Совместно.
Два ключика гарних Yamaha. Ще й в такому стані один запакований. А тут Honda, бачите? Як так? Ну, коротше, будемо її розглядати зі сторони Yamaha, мабуть. Хоча більшість тут Honda. Від Yamaha тут тільки ключі і надписи JOG, наскільки я бачу. Так, дивіться, давайте тоді з замочка. Замочок хондовський. Так, сидіння отак у нас відчиняється. Почнемо з сидіння. Почнемо з сидіння. Сидіння Yamaha доволі таке немаленьке. Вдвох, я думаю, можна сісти без проблем. Що цікаво, що ця... <laughs> Ой, Honda. Honda.
Нормально.
18-го року випуску. Бачите, перший місяць, 18-й рік.
А тут Yamaha.
Да. А тут Yamaha, але тут Honda. От, як на неї говорити, я не знаю. Це Honda Maha. Так, під сидінням, дивіться, доволі непоганий такий багажничок. Тут у нас лючок під акумулятор. Тут у нас антифріз знаходиться, два оригінальних зеркала ямахондовських. Може це Ямахонда?
Не, Honda Маха подойдет.
YamaHonda.
Не, мне нравится Honda Маха.
Так, дивіться, приборочка, знову ж таки, як в тактах, хто знайомий з цією моделькою, але написано JOG. Ручки Honda, Бібіка, також, ну, вся ергономіка по ручках, все Honda. От, ну і приборочка. 18177 по пробігу. Давайте я почну ззаду. Так, непоганий такий багажничок, в принципі, можна кофр поставити. Оптика як у такта, все один в один, крило так само.
Далі. Поставив задню нову гуму, поставив 3,5 на 10, до речі. Чисто випадково взяв замість 3,20, взяв 3,5 на 10, але дуже гарно стало. Таке товстеньке колесо, височеньке, і збільшилась максималка, зараз їде в районі 65-70. По варіаторній системі 68 Honda Dio, в кінці цього відео подивіться, кому цікаво, які тут варіатори і так далі. Ну, написано Honda системою ESP. Далі. Була колись в Японії бокова підножка, зараз немає. В білому рідному кольорі, де-не-де є невеличкі подряпинки, але такі абсолютно незначні. Так дуже. Ну, взагалі дизайн непоганий самого скутера, хоча б вони визначились. Я не знаю, яким боком тут Yamaha взагалі. Ну, просто взагалі яким боком. Соромно за Yamaha. Так, пол. Тут знаходиться бак. Доволі незвично відчиняється бак. От просто вставляємо ключик, провертаємо вліво ключик і просто піднімаємо кришечку. І так само ставимо, провертаємо ключик і лишаємо кришечку. Нічого не треба крутити нікуди. Якби от так. Далі. Є карманчик тут такий невеличкий, я не знаю, чи він рідний, чи хтось приробив. От. От такий дизайн внутрішньої панелі. В принципі, такий непоганий пологий пол. Гачечок для кульочка такий непоганий. Ну, але все, я ж кажу, мені все воно нагадує Honda. Від Yamaha тут нічого не бачу. Взагалі. Honda фара 62, 68. Єдине, що ні Honda, ні Yamaha не додумались, це зробити людські кріплення. Дивіться, тут у нас, бачите, два шурупчика тримає голову. Раз, два, два бокових. Все. От на всьому, на чотирьох шурупіках, хоча тут взагалі вони там ролі не грають, тримається, вся отака масивна голова. Навіть знизу не прикручується. І тут отакі, бачите, отак покажу. Отак, кріплення. Всі кріплення ціленькі на фарі, і воно отак по-дебільному. Можна було зробити сюди по шурупчику, щоб воно трималося, і було б взагалі бомба. Тобто голова отак трошечки відстає. Взяти його або на двосторонній скотч, або оці дірочки зробити, мабуть, якісь кліпси. Ну, по-дебільному. Голову зробили, ну, нема слів. От, але по дизайну нагадує 62-68, трошечки зі зміненим дизайном. Так, ручки я показував вже, вони такі з відбійничком йдуть. Ручний стояночний, такий непогане весло. Система комбі-брейк, до речі, тут стоїть, підгальмовує заднє, переднє колесо. І далі.
Зробили такий під Yamaha клюв в такому дизайні цікавому, не знаю. Передня гума стоїть IRC рідна, 320 на 10. Гарна хондовська масляна гідравлічна вилка з такта 70 чи 75-го, точно не пам'ятаю. А, 80 на 100 гума. От, колеса, барабанчик, вилочка, все в рідній фарбі залишилось. Скутер свіженький, все в ідеальному стані. Вилка, колеска, все супер. Вилочка дуже гарна. Ну і відповідно колески так само в чудовому стані воно все. Скутер свіженький, дійсно. Цікавий апарат. Не скажу в деталях, як там помпа, який там сальник, не розбирав, не ліз, не бачив і не знаю, де воно. Приїхав живий JOG, заводиться, їздить з рідним акумулятором. Помив, підфарбував трубу, підножечку і все. Так, в гарнючому стані, весь ціленький, в білій перламутровій фарбі. Отак тут у нас радіатор виглядає такий невеличкий. Щуп, накладка, глушник. Ну, дивний JOG. Хоча він не JOG. YamaHonda.
Ну, дизайн красивый.
Як анаконда, тільки YamaHonda. Дизайн. Ти бачив такс?
Да?
І що?
Так, вот
Так симпатичніший навіть, чим оцей типа JOG.
Ну, це теж гарно.
Так, до речі, по двигунчику. Десь тут був номер рами. I01. I01. Ну, працює щось схоже до 55-ї Yamaha JOG, такий м'ягенький звук від двигуна. Непогана робота. Та й сам скутерочок, навіть можна сказати, трошечки більше, ніж 36-39 моделька на гарній вилці. Такий височенький сам по собі він. Приборочка така доволі непогана. Світло. Також все працює, але я ж кажу, оце кріплення, ну геть воно мені не подобається, дивіться. Оце ж просто. Хоча всі кріплення, все ціленьке.
Ну, по оптиці все працює повністю. Без ніяких там питань. Так. Ну, як завжди. Ану, як я на ньому. До речі, тут такий беззвучний стартер.
Ну, чисто Honda.
Да? Що таке? Але непогано така моделька, тихенько працює. Я не скажу, що він зручніший, ніж 36-й JOG. Непогано таке рівненьке сидіння. В принципі, можна плюс-мінус сюди вирівняти ноги, але оцей карман, ну, не то.
Не, мне комфортно будет.
Зараз побачимо. Так, по максимальній я вже перевірив, їде він аж 65, там в районі 70. Але я думаю, що це виключно із-за того, що я поставив 3,5 гуму назад. По роботі можу сказати, що його практично не чути. Дуже тихенький, комфортний, такий м'якенький скутерочок. А вилочка дуже гарна передня. Ну і тим більше свіжий апарат. Але оця голова — це капець. Треба буде новому власнику щось самому придумати рішення якесь, щоб воно трошечки трималося. Або під дзеркала поставити якусь там шайбу, хоча це не той варіант. От бачите, воно отак неплотно прилягає. Хоча я ж кажу, всі кріплення, всі вроді би як на місці. Таке. Та й навіть якщо не на місці, в будь-якому випадку треба буде щось зробити. Так, ну як завжди, максимально.
Ну він такий м'ягесенький.
Прям як Honda.
Прям як Honda. М'ягенький, тихенький.
Ну, мне удобно.
Ну і зручний. Ну, мені отой карман не подобається.
Мне удобно.
Був би нормальний якийсь пластик, а це таке тоненьке, таке враження, як зекономили. Ну, пластик такий, він гнеться, все.
Ты не понимаешь, это так надо было.
Це так треба, да? Це Yamaha придумала пластик отой?
Да, это их гениальное решение.
А все решта Honda. Така м'якенька машина.
Работает.
Да. Ну, симпатично, так? Ой, так. YamaHonda. Не знаю. Дизайн цікавий, але скутер не зрозуміло, чи Yamaha, чи Honda, але в принципі, я думаю, що цікавий апарат. В будь-якому випадку, якщо їх буде більше, ніхто не буде проти. Свіжий рік, свіжий дизайн, гарна гідравлічна вилка. Так що непогано YamaHonda вийшла. Кому подобається, встигніть придбати. Перший і, надіюсь, не останній огляд на моєму каналі на дану модельку. Мені подобається. Якби були в інших кольорах, цікаво, яких вони ще є. Серебристий, мабуть, ще є. От, кому подобається і хоче придбати, контакти під відео, посилання на канал, на каталог також там. Підписуйтесь на канал, хто не підписався, хто додивився до кінця, ставте лайк, вподобаєчку. Всім дякую за увагу.